Друзі, всім привіт! Можна сказати, що сьогодні у нас вже розпочався пасічний сезон, адже вже почалася робота на пасіці. І розпочали ми з того, що зняли вже сіточку. Чому ми її зняли, загалом буде зрозуміло вже впродовж ролика. Першу роботу, яку ми зробили, це ми повибирали підмор з днищ. Тим самим запобігли тому, що він там почне гнити, адже в вуликах зараз трошки збільшиться волога, того що бджоли почнуть наганяти розплід, і весь цей підмор почне набирати вологи, адже температура ввечері буде холодно, в вулику тепло, конденсат, і це все діло може призвести до хворіб в бджіл. Тобто цю роботу дуже важливо зробити, і це дозволить бджолам краще розвиватися. Наступним, що треба зробити обов'язково, ми зараз закриваємо всі днища для того, щоб зберегти кращий мікроклімат у бджіл. Це дозволить їм легше, менше енергії тратити на те, щоб обігріти розплід, котрий матки вже зараз почали закладати. Також ми собі дозволили зробити такий гріх, залізти в бджолиний клуб, розбити його, подивитися, чи матки кладуть. І так само, звісно, матка вже давно кладе яйця, там вже є розплід, котрий і вийшов, і маточка по ньому ще поклала більше яєць. Тобто сім'ї вже бурно розвиваються. Ну, що притаманно є для нашого регіону, адже у нас зараз е, досить тепло. Насправді вночі є два-три градуси, а вдень вісім-дев'ять, а то і десять плюс. Що тішить того, що бджоли будуть мати набагато кращий весняний старт. Але, але обов'язково такі речі, як весняний старт, ними потрібно керувати і потрібен саме якийсь взяток для того, щоб бджоли не роїлися, а несли мед, а не втратили свою енергію на те, щоб поділити сім'ю навпіл. Також, що дуже цікаво, ми заглянули от саме те, про що ми говорили. Що не варто зараз зробити, звісно ж, варто дивитися на те, які у вас зараз сім'ї, яка в них зараз ситуація по корму. Це все діло можна визначити по зовнішньому огляду, але можна не лізти в гніздо, адже бджоли будуть активні, вони будуть тратити свою енергію на те, щоб вилетіти, на те, щоб вас відігнати. Цього робити не, не варто абсолютно, без потреби. Е, варто дивитися за кормом, адже от ми заглянули в одну з сімей, і, як я казав, на крайній рамочці вони вже виїли весь мед. І вони вже багато досить мають е, печатного розплоду, і таким сім'ям е, реально варто підкласти канді. Е, ще класти ще одну з боку рамочку, е, ми, ну, це буде дуже сильно тур-, потурбує бджолину сім'ю, і вони почнуть вилітати, це буде такий хаос, без потреби, легше буде покласти їм наверх канді. Підмор, як бачите, підмору в сім'ях деяких є дуже багато, деяких дуже мало, це, вочевидь, зумовлено е, генетикою бджіл, як вони зимують, наскільки вони були добрі чи злі, адже оброблені від кліща вони були всі однаково, але сама порода бджоли, вони всі різні, є рої, є нормальні бджоли, і від цього було залежало те, наскільки буде багато підмору. Підмор ми обов'язково, це, друзі, я так всіх закликаю, Це підмор, який є, не робити на ньому ніякі настоянки, адже це просто якийсь колапс. Це бджілки, котрі е, перезимували, вони оброблені всім, чим треба, всім, чим можна, е, біпіном і хто зна чим, хто, що, хто чим обробляє. Тобто ці бджоли, вони користі в настоянці людям не принесуть. Ці бджоли, котрі зараз в осип, їх можна засушити і віддати потім на аналіз, якщо у вас є паспорт пасіки і ваша пасіка проходить аналіз. Що я зроблю? Візьму там пару жменьок бджіл, висушу їх, щоб вони не спортилися, не, не засмерділися до того часу, як будуть, коли будуть приймати е, аналіз. А всі решту бджілки, я закликаю вас так само, все викидаємо десь подальше від пасіки, щоб не привести будь-яких зараз на пасіку. Що ж, друзі, і на кінець ми заглянули в сім'ї, ось як вони розвиваються. Дуже буде цікаво заглянути мені хоча б там дві-три сімейки, подивитися, чи є в них розплід. До прикладу, є в нас отут одна сімейка, вона є досить великою, багато рамочок обсиджує. За одне, якщо вони не обсиджують якісь певні рамочки, їх краще буде забрати. Але бачите, клуб є такий розширений. Зараз тепло, бджілки вилітають. Як бачите, їх прям бджіл є досить багато. Вони все обсиджують, і ми зараз їх акуратненько так от розірвемо клуб і подивимося, чи є в них яєчка. Чи сіє матка, чи є розплід. Я думаю, що відсотків так дев'яносто, що в них є вже розплід, і вони повним ходом йде вже розвиток того, що в нас завжди відбувається ранній розвиток. Так, бачите, є в нас тут вже печатний розплід, круг такий гарний печатного розплоду, і меду в них ще повно, достатньо, предостатньо просто. І вже навіть є е, личинка, вже є навіть м, бджоли, котрі е, вилупились. О, от у нас тут навіть з краю маточка червоною такою міточкою, минулорічна. Супер. І, і видно, що вже бджілки є, які котрі вилупилися. Отут, що видно, тут посерединці цього розплоду. І вже маточка туди засіла нові яєчка. Тож, от, от саме така сім'я, вона у мене є такою показовою того, що в зиму пішло багато бджіл. Маточку я тут міняв з врої, і вона, бачите, гарно розвивається. Обов'язково, щоб був, була класна сім'я, принесла багато меду, добре розвивалася. Як, до прикладу, оця, маточок потрібно мати якісних. Давайте заглянемо ще одну. Так, ось, до прикладу, ще одна сімейка, я в неї ще не заглядав. Відкриваю її разом з вами вперше за дуже-дуже довгий час. Е, бачите, бджілки дуже-дуже розрихлені, активні. Будуть зараз, вочевидь, вилітати. Бачите, кардинально відрізняється ситуація від тамтої сім'ї, котру ми дивилися буквально щойно.
Е, хоча бачу, в них є досить багато корму на рамочках. Є в них одна тут рамочка. Я їм давав, напевно, на усушку і не забрав, таки залишив. Добре, хай буде. Ну, треба тут заглянути сто процентів. Бо що е, є ймовірність, що у них тут маленько буде корму. Так, бджола, бачите, о, мега, е, мега зла. Це такий рій. Капець. Що, бачите, дуже притаманно було в минулій сім'ї, яку ми, яку ми дивилися, там такого і реакції не було абсолютно. Так само видно, що вони е, зараз е, мають розплід. Навіть от є е, пергач, то ні, то вони, напевно, склали е, канді, яке я їм давав сюди. Так, і отут так само в нас є маточка. Є маточка, і вона, я вам більше скажу, номер вісімдесят п'ять. Зараз я собі запишу, подивлюся в щоденничок, і я вам скажу, що це за маточка, з якого вона роду. Але дуже-дуже злі бджоли. Дивно, що маточка штучного осіменіння така злюща. Це просто капець. Е, добренько, ми їх закриваємо. Вони корму ще трішечки є, небагато, але все ж е, їм вистачить до того, щоб е, цих крайніх рамочок їм вистачить, щоб розвиватися. Да, дуже-дуже злі бджоли. На диво. Закриваємо їх, не будемо мордувати. Так, що ж, зараз відкриємо ще одну сімейку. Така зовсім, зовсім, зовсім маленька сім'я. Дивіться, бджіл, як бджілки обсиджують, бачите, зовсім е, мале-, маленьку кількість. Е, маленька кількість бджоли в сім'ї. Це, вочевидь, є якийсь е, рій. Е, по корму, я бачу, вони вже трошечки під'їли, але все ж дуже буде все ж також тут цікаво заглянути. Також у них реакція завжди так, так само захисна, потужна. Так само у них тут є е, розплід печатний вже на виході. І з іншого боку у нас така сама ситуація. Маточка засіває, корму в них вже тут небагато. Їм треба буде щось ще підкладати по корму по-любому, бо вони його будуть під'їдати, під'їдати, і треба буде їм ще додати канді. Ну і вочевидь, я вже, їм я буду додавати вже канді з пилочком. Будемо їх закривати.